Привет, мама. И и Мама, шукай дочу. Так, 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 так. А моя доча. Мама, сьогодні
Ой, доця знайшлася.
це твоя доча.
Це моя доця? А це моя внучка?
Це мама. Кибаємо на патут.
Стрибаємо на батуті, стрибаємо на батуті. Ти не підпригуєш, пригай. Ай. А ну давай, як ти ще злазиш. Давай, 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 давай. Ото ти доросла. О, клас. Давай вже в іншу сторону.
Катаємо.
Так. Він коли дізнався, що буде дівчинка, він аж сяяв. Бо він казав, що дівчинка – це татова доця. От прям він казав, що це е, татова донечка, але це швидше був донечкин тато. От так от прям, це кажу, це взагалі. Я ще таких батьків не бачила. Він дуже її любив. У нас мало бути троє дітей. Закінчиться війна. От тоді будемо думати за другу дитину. Так мені казав Вова. Але не склалося. Він працював в ен ге о на стратегічному об'єкті, він його охороняв. А з початку повномасштабного вторгнення, то він залишився там вже цілодобово, постійно. Типу їх не відпускали взагалі, вони там двадцять чотири на сім охороняли стратегічний об'єкт по зрозумілим на те причинам.
Він нічого не розказував. Для нього ця от військова таємниця, це було дуже важливо. І він прям беріг її. Ну, я розумію, чому він не розказував, вот. Але я розумію, що, можливо, якби він мені розказав би, чесно, ну, я не знаю, чи було б мені від цього легше, але, можливо, це не стало би таким шоком для мене. Я звикла говорити крізь сльози. Е, бо з перших днів, коли це сталося, я обіцяла собі, що я не буду закриватися. Бо я дуже боялася, що якщо я почну божеволіти, я цього не помічу.
Я не буду, не можу.
Не можеш? Все. Що ти забула?
Блін!
Що ти забула?
Це він мені сказав незадовго до того, що сталося. Якщо з ним щось станеться, то до мене подзвонять з частини.
Там?
Його телефон був поза зоною. Е, зараз секундочку ми пошукаємо. Чую, там куча людей, туди-сюди, ми вам передзвонимо. І ніхто до мене не дзвонить. Я передзвонюю знову. Я дружина Петрука, де мій чоловік? Я молилася так, як ніколи. Коли до мене постукали в двері, я знала, хто вже за дверями. Я відкриваю двері, стоять куча військових, щось мені там говорять. Я чую тільки, що ваш чоловік загинув внаслідок підриву міни. Вони ще назвали мені ту міну, я не знаю, навіщо мені ця інформація. От. Я така стою, кажу, і що далі? Вони починають заходити в е, квартиру, починають щось мені там розказувати, там бігають жінки, питають, може мені заспокійливе. Я думаю, на що мені те заспокійливе? Ну, типу, якби мій чоловік загинув, то мені треба було б заспокійливе. Але ж, ну, вони ж не впевнені, що це він, бо вони його не бачили, це їм сказали, може вони помилилися.
Я мовчки беру телефон, я дзвоню до мами, до Вовиної мами, і кажу: мам, Вова немає. Вона каже: Машенька, та що ти таке кажеш? Я кажу: мам, до мене прийшли з частини, Вови немає. І потім я починаю відчувати, як в мене тако починає зжимати спочатку в животі, потім піднімається в груди, я розумію, що я вже не можу дихати. Я починаю кричати, що визивайте лікаря, чи несіть мені ліки, от мене питають, що з вами. Я думала, що я зараз помру. А кажу, що а як називається це відчуття, коли страшенно душить в грудях, що не можеш ні вдихнути, ні видихнути. На що мені кажуть, що це горе. І тоді я просто падаю на підлогу і починаю кричати. Я своїм криком злякала Злату.
Мам, а що сталося? Мам, що сталося?
Нічого.
Мам, а що, глазки ти плачеш?
Сльозки біжуть.
Мам, а що ти плачеш?
Мама трошечки.
Мама, трошечки.
Так.
Мама, а що?
Я тоді мусила якось заткнути свій біль,
Мам, а що ж?
щоб заспокоїти Злату.
Мам, що? Мам, що сталося?
Мама скучила за татом.
Що сталося?
Наступного дня прокинулася і я надіялася, що це був якийсь страшний сон. Ну як? Ну так не може бути. Він взагалі до тих мін не мав ніякого відношення. Ну як таке може бути? Та ні, це, мабуть, якийсь просто страшний сон. Але вже десятий місяць цей сон не закінчується. Давай повітряного цьоміка, тато. Молодець, красунька. Кажем пока.
Пока тут. Дай рука. Я поцілувала.
Рука тата поцілувала.
Не, рука.
Рука тата поцілувала. Після похорон ми лягаємо спати, а Злата каже, лежить така, тато, тато, тато.
Я така кажу, донечко, нема тата. Вона, ось, ось тато. А я така, що тато робить? Вона мені розказувала, що тато плаче, бо він хоче до нас. Я ще пам'ятаю, що коли вона мені це сказала, я, я їй сказала, що скажи йому, хай не плаче. Він все одно вже нічого не змінить. Намагаюся якось жити. Тобі з усіх сторін кричать, що в тебе є донечка, тобі є заради кого жити. Є така, такий термін, називається відкат. Це коли ти ніби живеш, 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 і, і ніби в тебе вже виходить, а потім хопа, і до тебе доходить, що його то бляха немає, і його вже ніколи не буде. І все, і все по новій, просто ця біль перших днів накриває з такою силою, що знову аж дихати важко. І це от, ну, таке імітація життя із періодичними відкатами. Ну, отак, отак я зараз живу. Скучила за татом.
Так.
Я теж скучила. Я не плачу.